Посилом це було це питання, що в тебе є вдома цікавого. А далі мене понесло. І я вирішив, що треба хоч знести все в кучу, щоб побачити. От ми заносимо, заносимо, я їм кажу: Ігор, говорю, тут на музей. Я коли показую там під час екскурсії ту підлогу, кажу, по ній же ходив Тарас Григорович Шевченко. О, це додає шарму. Ніщо мені не завадить зробити музей такий, як я його відчуваю серцем. Відвідувач і дорослий, особливо молодь, їм треба дати в руки те, що їм і не дають ніде. Головне слово дотик. Коли я стою на вулиці, проходять якісь люди, там туристи, кажуть, а що це за музей? І от я розумію, що якщо я скажу краєзнавчий, то 50% пройде мимо. Коли я кажу, в мене музей дотику, вони перепитують, кажуть, чого? Кажу, дотику, в мене все можна. Народився я на Сумщині, Охтирський район, 1966 року народження. І вчився я в Сумах, приїхав на навчання в технікум цукрової промисловості. Тобто мене вивчила мама на електрика. Я кожен раз при зустрічі з гумором кажу: мама, як ви могли в мені розгледити електрика? Якщо я гуманітарій, це було відомо ще з 4 класу сільської школи, я жив і думав тільки про історію. Все життя це була страсть у мене така. Життя, звичайно, прийшлось мені попрацювати і електриком, прийшлось і бути і підприємцем, по-різному складалось, але те, що з дитинства було закладено, це любов до історії, любов до минулого, бажання доторкнутися до нього, воно при першій ліпшій нагоді пролізло, матеріалізувалось. Підріс син, я зміг передати бізнес йому. Тобто в мене з'явився вільний час і якісь кошти. І вже було розуміння, для чого мені потрібно і вільний час, і кошти. Мій знайомий мене підвозив додому, я його запрошую в гості, кажу, заходь в гості. А він каже, в тебе цікаве щось є? І я розумію, що в мене вдома цікавого, крім книжок, потім якихось там кружок з подорожей по світу і тарілок, нема нічого такого, щоб освічену людину, інтелектуальну, інтелігентну, чим здивувати. І я тоді над цим задумався і пішов до антикварного магазину, і там мені почали траплятися старовинні фотографії. Ці, так звані дореволюційні, 19 рік, 19 сторіччя, початок 20-го сторіччя. Коли ти починаєш це бачити, збирати і відчувати, і ходити до антикварного магазину, в тебе з'являється розуміння, що і оце цікаве, і оце цілий світ. Посилом це було це питання, що в тебе є вдома цікавого. А далі мене понесло, да. Я вже потім полетів, полетів, полетів. Коли я про скіфів розповідаю, ось ми фото робили, це оригінальні. Ми виносили он оригінальні стріли на вулицю, і кожен, хто чув, бачив або заглянув у наш Наше подвір'я міг взяти скіфську стрілу, якій 2500 років, взяти скульптурний пластилін і зліпити її копію. Ну, одну, дві, п'ять. Ми їх викладали на дошки, як пельмені. Плуга було чресла, ріже землю, рала, переверта. Це раннє слов'янське. Але це творчий проєкт, воно вже як арт-об'єкт зроблено. До 2014 року в мене всі ці предмети зберігались, як і у багатьох, в квартирі, в офісі, в гаражі. Але воно ніяк не про музей навіть не то, що і мрії не було, і думки, і відчуття не було. А в 2014 році в мене з'явилось вільне приміщення, і я вирішив, що треба хоч знести все в кучу, щоб побачити, що є. І коли син мені допомагав, і от ми заносимо, заносимо, я їм кажу: Ігор, говорю, тут на музей. Оце перша фраза, яку я запам'ятав, що я вслух сказав це слово, тут на музей. І почав я думати вже, думаю, чи справді музей зробити. А так як в мене освіта тільки електротехнічна, нема ні педагогічної, ні історичної, я думаю, красота. Значить, ніщо мені не завадить зробити музей такий, як я його відчуваю серцем, не так, як мене навчили там мої викладачі. І почав я робити інтуїтивно, де головна мета була це зробити музей цікавим. Коли я стою на вулиці, проходять якісь люди, там туристи, кажуть, а що це за музей? І от я розумію, що якщо я скажу краєзнавчий, то 50% пройде мимо. Гарантовано. Це вже коли я кажу, в мене музей дотику, вони перепитують, кажуть, чого? Кажу, дотику, в мене все можна. І це основна така концептуальна значимість цього музею – музей дотику. А ось скіфські амулети, де кругом ця качечка. І ось саме останнє, ось хрестик. От хрестики Київської Русі. Ця жінка, яка це все вишивала в 1850-70 році, думки не мала, що вона транслює оце все грифонів скіфських, фібулу, ось яка. В моєму розумінні це генетична пам'ять нашої нації в оцих рушниках. І нічого від них відмахуватися, що двоглаві орли. Двоглавий орел, або ми їх грифони називаємо, використовувався як пришивна бляшка у скіфів в 5 сторіччі, навіть в 6 сторіччі до нашої ери. Коли ми балакаємо, що він прийшов до нас, то нам його просто зробили рестайлінг і повернули. Але ніяк він не російський, ніяк він не московський, він наший. Це, як завжди, ми згубили чи в нас вкрали. Масштабування те саме.
Ось де фішка, понімаєш? От воно живе в мозку тих людей, які це передають. От в чому геніальність кралевецького рушника, що код нашої нації. А назву мені подарували. Назва музею «Причал Одіссея», вона з'явилася вже в 2014 році. Бо коли в Сумах з'явився цей музей, то сумчани, яким, чи сум'яни, як зараз вже, яким допитливі, яким це цікаво, вони почали до мене приходити, подивитися, що ж це за дивина. Спочатку прийшли там клуб туристів, потім велотуристи, і буквально там через 2 неділі прийшли сумські поети. І от Ігор Касьяненко, коли побачив, це наш сумський поет, і він, здається, ну, як умовно, він керівник цього товариства поетів. Коли все це побачив, каже: Сергію, у тебе тут зібраний простір і час. У тебе як причал Одіссея. Я кажу: Ігор, дякую. От я зразу відчув, що от прозвучала істина для мого музею назва. Головна мета цього музею, щоб там люди на виході, які вже виходять, сказали на цих сходах, що дивись, який цікавий предмет історії, а ми його в школі не любили, там, чи не понімали, чи погано нам викладали. Тобто я намагаюся влюбити в те, що люблю сам, історію. Кістка мамонта лежить, скам'яніле дерево, якому 250 мільйонів років, мамонту тому 12 тисяч років. Все, що можна матеріалізувати в цьому світі, воно тут лежить. І те, що доступно десь придбати. Екскурсії проводжу я сам. І це сильне і слабе місце цього музею. Я прекрасно розумію, поки я є, поки є настрій, поки можливості, я проводжу. Коли я намагався передати, не працює. Ну, так як він задуманий, щоб харизма, там, очі, щоб блистіли, не можуть люди, які вони не влаштовані так, і вони цього не пережили, і вони того не знають, що я знаю. Це ж все зібрано моїми руками, моїм розумом, моїми очима. 49%, а й в мене 51%, це дружина, дуже багато, починаючи від оцього ремонту і закінчуючи психологічною підтримкою, і навіть технічною, от те, що вона зробила костюм северянки, або ось цей костюм Джейн Остін, ми його називаємо. Це все робить вона, вона робить це з цікавістю, горить цим. Це приміщення я з дружиною ми придбали в минулому році. От, якраз нам по 55 років виповнилося. Я кажу, дружина, всі в Сумах після 55 покупають дачу. Кажу, давай будемо вважати, що це наша дача. Кажу, давай купимо музей на Воскресенській і зробимо. Тобто ми вже розуміли, що це буде музей. Вона мене підтримала, і в тому році ми почали ремонт, який плавно перейшов в реставрацію. Виявляється, між цими словами прірва. І в технічних можливостях, і фінансових, але все-таки ми влізли в реставрацію, шукали, от як ми з вами, підлога в нас зараз, це та підлога 1850 року, хоча тут лежав абсолютно адекватний ламінат. Але ми його знімали, ризикували, тому що цієї підлоги могло там не виявитися, там що хоч могло бути. Ми йшли на ці ризики, і вже коли ми отримали смак перемоги, що ми Залізли, і там справжня підлога дубова. Це було щастя, ми вже зривали все, що можна, вивалювали все, що можна, лиш би максимально дійти до того рівня середини 19 століття. Чим найбільше пишаюсь, що в мене школярі ж вискакують тут такі пищать, вищать, що ми приведемо і батьків, і ми такого, там книги відгуків, таке, ми такого музею ніколи не бачили, не знали, не догадували, що такі музеї є. Цей музей, він відповідає вимогу часу і особистості. От я бачу, звичайно, багато б'ється. Ну, якщо ти даєш доступ, то не дивуйся, що там грохнуло, там стукнуло, там знесли.
Б'ється, прям розбивається щось?
Ну, а як, ви ж бачили. А якщо це ж ви зайшли, ви і при вас дітки. А коли приходить 20 третєкласників, як я називаю, і вчителька їм скаже, що в цьому музеї можна все, вони стоять і вже скачуть як ртуть. Я ще не дав команду, що можна, а вони вже оцей <laughs> посил. Звичайно, всяке трапляється, але це як ото, ну, планово. Я з цим згоден. Зато діти, я знаю, що вони будуть згадувати мене там і через 10, і через 20 років і цей музей. А це моя знахідка. Я її знайшов металошукачем неподалік Сум і віддав державний наш музей. Це прикраса, яка була знайдена в такому стані. І її в минулому році, в серпні, внесли в реєстр національного надбання України. Тобто це там, як я показую, пектораль царства, а тепер і наша подвинула сумська прикраса. Каже, ми теж химка люди. В Сумах є геній. Він уже відливає все це в сучасному, він вже майже, майже закінчив її. От отака прикраса, в слідуючий раз ви приїдете, ми вам дамо поносити. Бачиш, яка вона була держи, 1800 років назад вона була. От такого вона була кольору, отакої вона була форми. Тобто він намагається весь оцей модельний ряд другого сторіччя відтворити на шостому поверсі дев'ятиповерхівки, зробив на балконі літейну майстерню і займається цим всім. Обжилося в нашому регіоні, воно трішечки розійшлося, але недалеко. Як то життя мене навчило, я сам роблю, сам відповідаю і куди хочу, туди й ворочу. Тобто ми, ну як, партнерські відносини є. Коли відкривався музей, у мене приїхав губернатор, я йому дуже за це вдячний, тому що це було, ну, як признання, визнання, тим більше це було 17 квітня, коли на Сумщині тут був жах. Тобто для мене це, по суті, підтримка. А такої щоденної підтримки, звичайно, ну, ні фінансової, ніякої, але те, що не завадять, і те, що от, З губернатором такі гарні напрацювання були. Це було знаково. Всі ж мене зразу прийняли в сім'ю музейників, тобто всі ж побачили, раз губернатор тут, значить можна. Зараз такий технологічний час, що ну як ти той металодетектор заборониш? Ми з вами балакаємо, а хтось десь ходить і не на пам'ятки археології. От що. Я розумію, коли пам'ятка археології, да, це, ну, за це треба карати. Але коли людина ходить по полю за трактором і знаходить скіфські стріли і багато чого знаходить, то от я намагаюся, кажу, повідомте в музей. Ну, кажу, хлопці, йдіть до музею. Ну, більшість мені дають інформацію, а я вже несу в музей. Я такий ото посередник між державним музеєм і тими людьми, які ходять по полях, по лісах. Це постійно діюча експозиція Леонтія Костура. Він скульптор і живописець. 75 років йому, на мій смак і погляд, дуже цікава людина, і яка навіть напрацювала свій стиль, він називається костуризм. Тому я для того, щоб про нього розповідати, створив постійно діючу от таку площину і анонсую для всіх, в тому числі і сумчан, і гостей міста, що він у нас є. Тільки позавчора цю експозицію розмістив, називається «Слобожанщина. Картина сільської хати». Це так звана Петро з Наталкою і мати з качалкою. І мені дуже подобається ця вільність трактовки. Дивіться, яка там мати маленька і далека. Тут мати здорова, вже небезпека близька. І є велика вірогідність того, що 5 червня 1859-го по дорозі на Лихвино тут зупинявся Тарас Григорович Шевченко. На один вечір, там він 9 днів був. Те, що він в Сумах зупинявся, це всі підтверджують. Те, що на вулиці Воскресенській, це більшість краєзнавців підтверджує. Те, що в цьому будинку, ну, як мені казали, десь 50 на 50, бо була одна ось, один постоялий двір, і там далі був другий. Тому гарантовано тут чи там, це тільки там знають, вверху. Але вірогідність, ну, велика, що тут 50%. Я коли показую там під час екскурсії ту підлогу, кажу, по ній же ходив Тарас Григорович Шевченко. О, це додає шарму. Ну, опять же, це такий, я вам зразу кажу, що це експромти музейні. Плани на майбутнє, ну, по-перше, вони в мене такі радужні. Тобто я вважаю, що якщо в такий час для нашої держави складний, музей все-таки працює, функціонує і дає, ну, якусь користь людям, в першу чергу, то в більш такі часи, коли буде вже мирно, коли поїдуть в Суми туристи, все Суми ж у нас місто-герой, то він взагалі запрацює. Це буде така просвітницька локація для Сум, яка зовсім не схожа на Звичайно, ну, зазвичай прийняті там художній музей там, або краєзнавчий музей, то їхні окремі локації. Але це така, оцей дотик, він працює для всіх, хоч а іноземці, що тут творять, вони не можуть повірити, що так буває. Тобто вони ходять, французи, там, американці, індуси, ну, тут багато хто був. От, тому все-таки я думаю, що музей просто буде функціонувати по своєму прямому призначенню, це популяризація історії, популяризація Сум і створення далі цієї атмосфери арт-дворика. Ведь, по суті, дуже гарно, що він пов'язаний з тим середовищем, з якого ви зайшли, з вулиці. Там багато чого цікавого і територіально, і по своїх задумках. От я так уявляю, що це таке буде осередок. А далі вже подивимося. Мені кажеться, що я вже в такому віці, що мені не дуже хочеться ще щось новеньке починати. От його треба це довести до ладу такого, щоб воно просто давало максимальну віддачу із того, що задумано. Що я можу побажати із свого досвіду і свого розуміння життя? По-перше, намагатись жити не тільки тим, що відбувається зараз і тут конкретно, але все-таки уявляти, що це історичний контекст, що, ну, брати якісь цілі більш дальні, розуміти, що пройде ця війна, будуть тут туристи, вже відчувати, от, знаходити радість буття в більш дальніх горизонтах. Воно тоді якось і заспокоює, і дає якесь, ну, відчуття, ну, безпеки, ну, відчуття повноцінності, так скажемо. Ми переможемо, все у нас буде добре. Запрошую всіх на Сумщину. Це такий, він в мирні часи був невідомий регіон України, а зараз ви про нього почули, тому приїздіть, Слобожанщина – це казка.